День донора у Голосіївському районі Києва. Місцева адміністрація облаштувала пункт здачі крові на третьому поверсі Р Д А. Більше про цю акцію Богдан Бур'яненко.
Сцена актової зали Голосіївської Р Д А. Замість керівництва району цього дня на сцені медики і донори. У почесному кріслі вперше Олена. Дівчина розповідає, нині у зоні бойових дій її родич. Це ще більше спонукало поділитись власною плазмою з пораненими військовими.
Я давно вагалася піти е, для бійців АТО, але чогось, ну, якось так то часу не було. А це нарешті я пішла. І я горжусь собою.
На сусідньому кріслі Максим. Хлопець вдруге здає кров, говорить, саме так допомагає військовим на передовій.
Нашим бійцям, хлопцям в АТО. Для поранених під Авдіївкою, саме для них.
У районній адміністрації від охочих здати кров утворилась чимала черга. Попередньо на акцію зареєструвались понад двісті п'ятдесят людей. Втім, не всі, хто виявив бажання поділитись кров'ю, зробили це. Лише за перші години роботи пункту з десяток охочих отримали відмови, адже претендентів перевіряють на інфекційні хвороби.
Сифилис, СПИД, инфекционный гепатит, туберкулез и так далее по списку. Всего тринадцать позиций, включая специфику на данный момент осмотра.
Все ж більшість претендентів стають донорами. Зібрану рідину передадуть до головного банку крові. Звідти її направлять до військових шпиталів країни.
Люди дуже відгукнулися на це, на цей виклик. І всі розуміють, що потрібно допомагати фронту і батьківщині не тільки словами, а безпосередньо і конкретними ділами. І цей момент такої суспільної єдності дуже важливий.
Акція триватиме ще й завтра. Тож усі, хто хоче допомогти нашим військовим, можуть приїхати на Голосіївський проспект сорок два. Початок реєстрації о десятій ранку. Богдан Бренко, Олексій Бережний, телеканал Київ.